Привіт, друзі! Сьогодні вісімнадцяте вересня, але новина буде не екстрена, хоча вона дуже важлива, її треба зафіксувати, щоб їх було, ну, такої інформації було побільше, щоб ми розуміли те, хто, як, скільки, чим допомагає Україні, бо, звісно, не так багато про це даних, вони гуляють, не систематизовані, це не випадково, деякі країни бояться ще надавати допомогу, а деякі свідомо публікують дані, щоб розуміли те, в яких об'ємах ця допомога має бути. Ну от показовим прикладом в цій частині є Сполучені Штати Америки. Я вас принагідно зараз прошу підписатися на YouTube, ви, ви саме тут зараз знаходитеся, на мій канал маю на увазі. Мене звати Валерій Клочок. Підписатись можна прямо під цим відео або під, або під будь-яким іншим, натисніть дзвіночок обов'язково. Ну, якщо відео корисне, корисне вам, то поставте палець догори, щоб воно піднімалося догори. Ми так просуваємо цю україномовну платформу. І от буквально днями п'ятнадцятого вересня Пентагон опублікував е, офіційно список тієї військової допомоги, яку вони надали Україні з початку широкомасштабного вторгнення. Це ту допомогу, яку вони вже дали, яка там в дорозі, яка буде надана. Це важливо. І ну, от запитання, для чого? Да? Мовляв, все нормально їде чи не їде. Але це є і показ того, щоб інші країни відповідним чином, ну, вчиняли так само. Бо, наприклад, якщо порівнювати допомогу Сполучених Штатів Америки, Німеччини і інших країн, там Великобританії, Польщі, ну вона різниця в рази. Я до цього зараз повернуся, але спочатку про США. І так, що вони і скільки дали? Спочатку широкомасштабного вторгнення це шістнадцять мільярдів доларів, п'ятнадцять і вісім, вони говорять про це офіційно. Зокрема, вирішальним фактором були саме «Хаймерси». Їх шістнадцять комплексів, чи то вони всі вже в нас є, чи то вони ще десь по дорозі, але те, що ми їх використовуємо, то це факт, і ракети до них. Дуже важливий такий компонент у цій всій історії – це насамси. Насамси – це протиповітряна оборона. Ну, дійсно, якщо ви помітили, безумовно, що наше П П О у порівнянні із початком широкомасштабного вторгнення – це небо і земля. Тут і авіація, тут і протиповітряна оборона, протиракетною обороною у нас все складніше набагато, ну, взагалі це дуже проблематично. Практично майже неможливо боротися зараз з кінжалами, але в Росії їх не так їх багато, це гіперзвукові ракети, якими знищують інфраструктуру, але насамси дуже важливі. Їх взагалом буде вісім в Україні, частину з них вже проплатили, частина з них приїде. Дві, принаймні, обіцяють, будуть у нас в Україні за два місяці. двадцять гелікоптерів Мі сімнадцять, вони вже були поставлені раніше. сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, і до них вісімсот тисяч снарядів, сто двадцять шість штук їх. І дуже цікавий момент саме з цими гаубицями, що до них будуть поставляти ще й снаряди «Ескалібур» із джі пі ес-наведенням. Я якось вам розповідав про них. У, на цій платформі це дійсно надпотужні артилерійські снаряди, які ще й керовані. Тобто є ціль – один снаряд, дві тисячі снарядів, дві тисячі цілей. Це не те, що там стріляють, пострілялися, потім влучили чи не влучили. Ну і далі. Купа бронетранспортерів, сотні броньованих авто, патрульні катери, зенітні комплекси «Стінгери», «Джавеліни» і так далі, тому подібне. Ну, список просто реально дуже величезний. Я залишу посилання під цим відео, конкретно на сайт Пентагону, щоб ви подивилися. Дуже багато лунає закидів, мовляв, про те, для чого ви це говорите. Ну, я вам хочу сказати, що ми ретранслюємо ту інформацію, яка публічна, і в такий спосіб намагаємося максимально широко її представити українцям і тим, хто дивиться україномовний контент, однозначно, для того, щоб було розуміння те, що нас не полишають. Це головне завдання. І ще раз наголошую, інформація озвучена, вона вже є офіційною. Якщо, наприклад, порівняти допомогу, те, до чого я вам на початку відео говорив, Сполучених Штатів Америки в порівнянні з тією самою Німеччиною, то Німеччина військової допомоги, я говорю зараз не про гроші, зрозумійте, це дуже важливий момент, надали на суму один і два мільярда євро. шістнадцять мільярдів, да, і один і два мільярди. Якщо говорити про Велику Британію, то це трішки більше двох мільярдів. Ну, зокрема, вони стверджують, що загальна допомога від Великобританії склала дві цілих три десятих мільярда фунтів. Це приблизно два з половиною мільярди євро. Тобто в два рази більше, ніж це зробила Німеччина. Якщо говорити про Польщу, вони теж немало дали, це один і сім мільярда доларів. Це також величезна цифра, і вони фактично весь свій ве пе ка витрусили. Тому, якщо країни світу, а інші країни, ви запитаєте, ну там взагалі з цифри набагато менше одного мільярда, там сотні мільйонів, і то вони не поширюють інформацію, бо дійсно вони переживають, вболівають, або щось їм не зрозуміло, або їм гарантії не дає. Так, допомагають, безумовно, під різними приводами, рекомендаціями тих же США, що треба Україну не полишати, це Італія, Латвія, країни Балтії, дуже багато дали, наприклад, відсотковому співвідношенню до свого, до своєї потужності військово-промислового комплексу, оборонних можливостей, вони, можливо, дали більше, ніж та сама Німеччина, але в еквіваленті то не так багато. І, як правило, Сполучені Штати Америки не пред'являють там претензій країнам маленьким, вони просто говорять, допомагайте чим можете у військовому плані, а більше претензій в них до тієї ж самої Німеччини, Італії, Франції, яка теж допомагає, але не так багато, і зараз просто-напросто, ну, десь так Макрон збоку споглядає. Тому, е, узагальнюючи цю всю історію, дійсно допомога велика. Що на сам кінець я сказав би? Хотів би сказати, е, мене часто запитують, чекай, чим віддавати будемо? Так, це питання, але тут поставте собі за інший пріоритет. А якби нам не давали, що б ми віддавали?
Нічого, бо нас би не було. Це найголовніше. А далі розберемося, я в цьому більш ніж переконаний. Що ви думаєте з приводу цього? Пишіть у коментарях під цим відео. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Це знову ж таки можна зробити тут. Також не забудьте підписатися на наш телеграм-канал. ку ар-код ви бачите на своїх моніторах. Це можна дуже легко зробити і також за посиланням під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!